Всім привіт, друзі! Ну що, сьогодні у нас війна, бойова рівність проти польських побратимів із альянсу Light Factor. Що можу сказати? Вже остаточно програли, тому що суперник, ну, набагато сильніший, ніж ми. Різниця досить суттєва, і це не то, що не догнати, ну навіть не приблизитись, як кажуть. Ну, нічого. Є варіанти обіграти якісь нові команди, тому починаємо вперед. Так і що, перша команда атаки готова, наш суперник Д Q, або Д К, не знаю, як правильно буде читати. Отже, Пантера-охоронець по центру стоїть. Ну, такі є і стандартні герої, і є вже устарівші, типу Гівйон, Ельрадир і так далі. Ну, let's go, давайте спробуємо з такою командою пробити цей захист. І в бій. Ну, тут, звісно, ставку я роблю на синіх героїв, плюс до всього там є Вівіка у другій версії костюма, але ж у нас є герой, який просто може законтрити її відхил. Ну, побачимо, як це буде. Так, ну початок, чесно кажучи, зовсім, пф, чесно кажучи, трешовий. Каміння, ну зовсім, зовсім немає. Синє каміння, чотири камінчика на полі. Як з цим грати, як з цим боротися, я не знаю, тому давайте почнемо з такого ходу. Що можу сказати? Одна, однозначно бачу, що з такими розкладами, які зараз присутні, ну буде дуже-дуже важко перемогти першого суперника. Ну, побачимо. Каміння все-таки не приходить, а без синього каміння я просто не проб'ю їх. Просто подивіться, комбо летить, все, що хоче, приходить, але каміння синього більше не стало. І як було на полі, там, скільки я казав, чотири, ну, можливо, зараз один камінчик прийшов, але суттєво він зовсім нічого не міняє. Зовсім. Так, які варіанти бачимо? Нам треба або зелень збирати, або червоне, або Бог знає що. Ну, я, звісно, ризикну і підірву цей кри-, кріс, який мене накаляє. Так, ок, що можемо зробити? Ну, можемо зелень дозарядити, давайте, давайте. Блін, ну це комбо, це яке летить. Ну, давай, Гівйон. Так, по синьому, ок. Що будемо робити? Ну, тут я вирішую вибирати ціль Алласі, тому що, ну, звісно, хотілося б і центрального героя пробити. Центрального. Так, центральний б'є по всім. Алласі б'є по одному герою, але може замедлити по мани. Але так як це бойова рівність, то це все може знятися. Добре, давайте ризикнемо і спробуємо пробити центрального героя. Так, робимо раз, робимо два. Дивіться, я навіть не можу з двох персів пробити героя. Причому, що спочатку я зрізав їй броню, а потім ударив шотером нормальним. І того у суперника залишилось чотириста тринадцять очків здоров'я. Ну, це жесть, чесно кажучи. Не знаю, як це буде. Тепер питання полягає в наступному. Що робити? Трійку знизу збирати? Ну, давайте. Чому б ні?
Це зараз буде просто не вистачить одного камінчика, щоб завалити її. Це буде, ну, таке собі. Бо ж можна кинути зараз три червоних в неї і надіятися на те, що приїде якийсь камінчик. Ну, давайте так і спробуємо. Так, звісно, він приїжджає, але не встає на своє місце, і тому, тому зараз будемо отримувати на горіхи. Ну, за результати вже не, переваж... не переживаю, тому що це війна, ж кажу, вже програна. Але хотілося б відіграти, там, потестити якісь там нові команди і так далі. Але, ну, з таким камінням, як ви бачите, початковим, ну це майже нереально. А якщо поміркувати, якщо пішов би моно синім, то це зовсім без шансів. Просто зовсім без шансів. Я зібрав тільки там, ну, один чи два ходи і все на цьому. Ну давайте зараз отакий хід зробимо. Погано в тому, що в мене хілера вже немає. І оце комбо, яке летить там і дозаряджає героїв, це теж дуже-дуже погано. Зараз плюс до всього Вівіка це все полікує. Ой, і буде дуже важко. Так, ну що мені тут залишається? У нас є на ікс два сапфір. Є три зеленя, три зелених камінчика. Правий кут. Не знаю, можемо спробувати пробити. Побачимо, нам треба хоча б тут по максимуму забрати якогось героя. Ну і все, робимо такий хід, і зараз будуть нас добивати, друзі. Все. Ось такий перший бій. Важкий, я б сказав би, дуже важкий по камінню, тому без шансів. Все, програш є. Ну і не знаю, будемо добивати чи ні, можливо, зараз підемо на другу ціль. Я поки що поміркую. Так, друзі, вирішив все-таки не йти добивати, ну тому що я ж кажу, там вже результат не залежить від мене. Ну давайте спробуємо сходити на монстра. шість тисяч сімдесят чотири захист. Тут, ну, прям одні імбові герої. тридцяті загони, ну тут добре. Два жовтих герої стоять, один з двадцять третім загоном. Ну ок, давайте ось такою командою підемо і перевіримо, чи можливо в різницю в тисячу триста майже перемагати таких суперників і монстрів. Вперед! Тут, звісно, буду використовувати трійку червоних ударних, ну як завжди, ну і двійку синіх, там де Кирюха і Лорд Локі має зробити свою справу. Так, ну знову стартове поле, просто відстій, по-іншому це не назвеш. Комп'ютер мені пропонує три червоних геро... три червоних камінчика кинути в зелень. Е, навіть не знаю, ну, можна або горизонтально їх зібрати, або ж вертикально. Добре, давайте послухаємо комп'ютер і зробимо так, як він пропонує. Так, що змінилося? Нічого. Каміння не стало, воно не приходить, ходів нормальних просто немає. Просто подивіться на поле. Які тут ходи робити? У мене тут, як я бачу, тільки один хід є. Це три жовтих зліва кут. Все, більше ходів немає. Ну, я не бачу. Якщо ви бачите ще якийсь хід, звісно, можете написати. Тобто гра мене ставить перед фактом або так, або ніяк. Ну ок.
Я просто не знаю, яких треба мати героїв, щоб боротися з таким камінням. Ну, саме з таким камінням. Тобто, наприклад, в мене герої непогані, вони дуже круто співпрацюють між собою, але якщо немає каміння, як їх зарядити, це просто без шансів. І так само було в першому бою, і та сама тенденція повторюється зараз. Просто, ну, які тут ходи зробити? Все, дивіться. Або знизу фіол. Е, ну, давайте знизу фіол. Можливо, там якийсь червоненький прийде. Та ні, його тут не буде. Його просто тут не буде. Чесно кажучи, після таких боїв, ну, стартових полян, просто, ну, починається підгоряння, жорстке підгорання. Тому що я не бачу виходів, як тут боротися. Все, ну, синє прийшло, ок. Що воно мені дає? Нічого. Мені потрібно червоне каміння, і я не знаю, де його тут зібрати. Добре, продовжимо, ще трієчку сюди скинемо. Знову червоного нуль, но просто не приходить. Воно, походу, приходить тільки тоді, коли вже я буду без, без своєї команди. Ну, звісно, звісно, всіх вбивають, всіх добивають, все. Без шансів. Просто без шансів, друзі. Супер. Супер бій. Вогонь просто. Ну, окей. Продовжуємо. Так, обломилися ми з синьо-червоною командою. Ну і спробуємо знову зайти тим самим складом. Трошки, звісно, змінив героїв, тому що, ну, в мене немає просто багато дублів. І давайте. Плюс до всього вигуляємо могильщика, подивимось, як це буде. Так, звісно, я розумію, що він на бойовій рівності не відіграє нормально і не відіграє, і ці всі травищики, вони тут не рулять. Ну нічого. Так, що бачимо? Відразу бачу, ну, типу, непоганий хід, за рахунок комбо зможемо і підняти червоне каміння, і плюс до всього зараз будемо складати червону четвірочку вправо в куті. Головне, щоб там теж комбо не полетіло, але воно так, воно так не працює. Воно працює саме навпаки. Воно має летіти постійно і так далі. Так, що можемо зробити? Ну, давайте четвірку синіх. Ок, вмовили. Так, тепер наша головна ціль – це пробити центрального героя. Давайте спробуємо. Працюємо велей, могилою та машкою. Так, що тут? Ну, давайте, добре, такий хід зараз зробимо. Плюс до всього зараз Кирюху дозарядимо. Так, є вже. Вже трошки краща ситуація. Тут має вистачити героїв та каміння, щоб це пробити. Ну і, звісно, тут треба забирати Гатор.
Не впевнений, що цього вистачить, але ну, в теорії вони мають просто підгоріти. Так, супер є. Далі. Далі все. Камінчик закінчився. Так, жовтий справа на поготові, ферії ще поки що ні. Плюс до всього зараз боє-, бойова рівність. Давайте тоді підірвемо цей камінчик, тому що треба якось дозаряджати своїх героїв, ну і ультувати по лівому флангу. Тихо, тихо. Досить бити моїх героїв. Так, могила працює. Тепер. Тепер там треба якісь робити нейтральні ходи. І бажано, щоб ще десь синій камінчик приїхав. Ну, бачу, ось тут непоганий хід. Так, є. Давайте ось так зараз зробимо. Супер. Так, величкою однозначно зараз ультанемо, тому що, ну, може бути по-різному. Зараз можемо, до речі, добити суперника. Так, три червоних віддаємо жовтого героя. Супер, є. Тепер. Тепер питання. Кого будемо забирати? Ферій у нас. Він, він може ухилитися, хоча в нього залишилось дев'яносто здоров'я, але ж може спрацювати пасивка Джунаїда, і ми можемо просто з пасивки забрати. Давайте зараз подивимось. п'ятсот шістдесят сім, п'ятсот шістдесят сім, ну а що там? Ну ти ж не міг сильніше вдарити, правильно? сто двадцять п'ять він зараз буде ультувати. І цей буде через хід ультувати. Просто супер. Що робимо? Ризикувати чи не ризикувати? Ось що питання. Три синіх тут не складу, тут що, з правого кути? Кута. Де мені тут зараз знайти якийсь там мега-комбо замутити, щоб зараз полетіло каміння і я щось склав? В наступному ході вони будуть ультувати обоє. Добре, давайте зараз отак ризикну. Все, зараз буду ультувати, тому зараз можна ось такий хід робити і надіятися на те, що прийде камінчик. Так, тут просто супер. Ну і зараз цього... Ух, йо-моє, я забув, що він може воскресити. Ай-яй-яй. Оце біда, друзі. Так, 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 так. Треба не перейматися, зараз треба поміркувати, який зробити правильний хід. Звісно, віддамо, ось зробимо ось такий хід. Та тихо ти мені комбо оце. І знову Араміс заряджений. Ну це просто яка жесть. Супер гра. Просто обожнюю. Правильно. Це так і треба. Ну і що ми бачимо? Бачимо, ситуація реально знову патова. Не можна нічого не пробити, не зняти, не так далі. Блін, просто трошки не вистачило якогось, якихось нещасних сто одиниць шкоди, щоб добити оцю, цього козла, блін, Дабрія.
Ну, правильно, сорок відсотків шансу. Правильно, все працює, все проти мене. Обожнюю цю гру. Ну і що тут можна зробити? Все, мабуть. Тут або треба збігати, тому що в мене залишилось три герої, і, мабуть, ну я тут нічого вже не зроблю. Плюс до всього добре я зараз можу взяти і підняти іще героїв, і це буде реально дуже погано. Ну, можемо зробити ось так, хоч якусь шкоду ще нанесемо. І ось так. А що, що комбо не полетіло? Зараз треба було просто дозарядити їх та і все. Отже, друзі, ось так. Тут я буду точно збігати, ну, тому що це не варіант далі продовжувати. Ну, як бачите, просто супер бої. Я ж кажу, не знаю я, як це так все працює, все проти мене. Абсолютно все. чотирнадцять, нуль, вісімнадцять. Ок, продовжуємо далі. Let's go на монстрів. Так, друзі, продовжуємо далі розважатися. Підемо ось такою командою проти ось такого суперника. Ну, тут я вибирав як. Два жовтих, вони, в принципі, в парі непогано грають. Ну, тут весь акцент на Водлза, так я розумію, що це бойова рівність, але жовтими героями в мене проблема. Ну і так як у суперника стоїть два сині герої, було прийнято рішення взяти трійку зелених ударних. Ну і вперед спробуємо ось такою командою відіграти проти такої, проти такого захисту. Зараз, до речі, подивимось, зацінимо стартове поле. Так, пф, ну це просто шикарно. Все, як я люблю. Скільки камінчиків? Три зелених. Все, ну, все видно для того, що гра робить все для того, щоб перемагати. Я не знаю, кому це приносить задоволення, але ж, ну, як в це грати, що тут рухати, які камінчики і так далі, ну, просто не знаю. Просто подивіться добре. Окей, трохи поробили декілька ходів. Окей, бачу, жовтий трошки прийшов, трошки зелені прийшло. Добре, далі. Так, невже, невже я навіть заряджу своїх зелених героїв? Ну це не точно, зараз побачимо. Так, давайте однозначно блокуємо центрального героя. Та ви що, просто подивіться. Просто треба понити, і тоді пройде камінчик. Ось як воно працює. Так, що будемо робити? Що будемо робити? Ну, мабуть, правий фланг треба якось зносити. Зліва зовсім каміння немає, справа хоча б якісь жовтенькі є, хоч щось. Окей, давайте попрацюємо по правому флангу. І, мабуть, ось такий зараз хід, і плюс тут жовтенькі складуться. Ну і все, догралися. Так, ну є варіант зараз голем бурсті активувати, плюс до всього він зразу однозначно зараз ультане. Так, що ще бачимо, які варіанти? Ще варіанти можна зараз класти ось тут хід три фіола вправо, плюс синенький, і надіятись просто, що тут зелень просто випригне знизу і все. І заберемо собека і оцього зеленого. Можливо. Зараз подивимось. Дивіться, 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 що коїться. Я просто знав, що так буде.
Так, що можемо зробити? Ну, звісно, тут треба дозаряджати знову Водлза. Тут якби без варіантів. Так. Каміла, що ти робиш? Так, полічить. Полічить. Мабуть, треба її зараз блокувати однозначно. Ну, тут більш не бачу варіантів. І давайте зараз отак ось зробимо. Максимально зараз будемо заряджати її маною. Так, є перекидання. А, ну, як вона працює? Дивіться, зараз, наприклад, би Альнадаха скинула би ману? Ну ні. Спочатку спрацює бойова рівність, а потім вона вжарить по моїм героям. Працює воно саме так і ніяк інакше. Ок, добре. А ні. Я думав, що спрацює саме так. Ну ок, був неправ, винен. Так, тоді дозаряджаємо зелень. Невже я переможу хоч один бій з таким-то полем стартовим? Це щось новеньке. Так, друзі, впорались. Не знаю, як це так вийшло. Ви самі бачили, що просто стартове поле, ну просто відсутнє було. Але ми змогли перемогти команду захисту п'ять шістсот. Фух, ох і важко грати на цих режимах. Але тут навіть діло не в режимах, а в стартовому полі. Більш ну, тут сказати нічого. Навіть коли ти його рухаєш, ну перші два бої, я там не знаю, там шансів було дуже-дуже мало. Ну, наприклад, в другому, коли я майже переміг, просто, просто не пощастило. Ну ок, залишається у нас два бої і переходимо до наступного суперника. Так, ну що, наша наступна команда готова. І будемо йти на такий ось захист. Давайте спробуємо пробити. Взяв фіол, тому що там два жовтих героя. І буду надіятися, що ми просто зарядимось і з ульти знесемо їх. Зараз побачимо, як буде. Плюс до всього Сергія взяв. Це стихійний бронеріз. Ну, на першому заряді, на другому він просто бафер. Оп! Знову супер шикарне поле. Три фіолетовеньких камінчика. Три! Блін, я не знаю, чесно кажучи, це реально знущання. От я не знаю, як це вести цей канал без матюків, але ну, я тримаюся до останнього, але, ну, чесно кажучи, в мене просто переповнюють емоції. Це просто, ну, ну це жесть. Ок. Може хтось хоче написати, що там я не вмію грати і так далі, ну ви самі спробуйте виграти з таким полем. Просто де ви заходите, і у вас тільки три камінчика вашого кольору. Так, добре, зараз комбо зробив максимально, тільки цей жовтий. Трошки воно не так трапилось, як хотілося би. О, відразу мінус один герой. Супер. <clears throat> Так, що можемо зробити? Можемо четвірку скласти. І тут трієчку зліва. А можемо зараз просто психанути, як завжди, я полюбляю, і просто зараз оце все попідривати. Я так і зроблю, чесно кажучи. Ну, мене реально це вже все бісить. Так, поставив своїх міньйонів жирнючих. Оце молодець. Оце я розумію. Так, давайте зараз заблокуємо центрального героя. І треба тут фіол дозбирати.
Так, ну звісно, звісно, ну треба максимальне комбо, щоб всіх сусідніх героїв теж зарядити. Ну як по-іншому? По-іншому це не працює. Давайте, всіх повбивайте, всіх. Так, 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 так. Ну і що мені зараз зробити? Якийсь треба нейтральний хід, так? Ну давай такий. Так, і що тепер? Ну тепер бастить зайка і будемо, не знаю, молитися на камінчик. Просто тут я, по-перше, поки вб'ю міньйонів. Ок, тепер, наприклад, зроблю ось такий хід, без різниці. Хай тут уже, тут уже немає різниці, тут уже все було. Спочатку зрозуміло, що тут програю. Просто тут центральний герой стоїть такий, який просто виносить зразу же. Ну, відразу виносить просто в одну калітку. Ну і все, залишається тут останні ходи робити. Давайте просто отак поробимо, покидаємо та й все. Круто, круто. Обожнюю цього. Так, ну і залишається останній удар, і зараз знову підемо, набіжимо в ноль. Ну, або там в декілька очок. Так, друзі, залишилась у нас остання команда, яку зараз ми підемо і теж обломимось. Так, такий суперник, така команда атаки. Ну, вперед, давайте подивимось, як відіграє жовто-фіолетова команда. Ти диви, а як це так? Тут навіть ще камінчик є. Та ти що, як це, як це може бути? Так, добре, давайте зараз поміркуємо. Так, можемо зложити по три жовтеньких. Можемо зложити або по три жовтеньких, або, не знаю, там крізь зібрати. Давайте крізь зберемо, ну, типа, яка вже різниця? Так, є. Тепер можемо навіть тут камінчик позбирати. Зараз подивимося, що приїде. Так, байонг у нас готовий. Дуже цікаво, дуже. Але ж, ну, який сенс зараз буде його активувати, якщо, наприклад, ну, пепермінт, ну, по-перше, бойова рівність, по-друге, пепермінт зараз ультане.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Так, ну що, залишається, ну, реально кепська ситуація, всі ще висять на не всіх промахи, бойова рівність спрацювала, ну, ок, давайте полікуємось трошки, знімемо з себе це все діло, і що можу сказати, ну, ок, давайте по центральному герою, плюс підірвемо зараз тут все це діло, щоб синій камінчик ушов. Ну і пошукаємо. Ох, фіол зарядився. Розумієте, у мене шестикаміневий фіол тільки-тільки зарядився. Тепер питання, що робити? Ризикувати в пепермінт пробити? Або ж, ну, або ж давайте. Чому ні?
Так. О, нічого собі. А як це не промахнувся? Ну, це такого не буває, чесно кажучи. І що мені тут залишається? Ну все. Good game. G G W P. сто відсотків. Так, ок, що ти робиш? Констанція. двісті тридцять всім ворогам. Добре, давай спробуємо Байонга. Подивимося, як Байонг проти тебе що зможе зробити. І тут три синеньких, і фіол знизу ні, не приїде. О, бачили, як Байонг працює? Просто тащить. Люто. Люто тащить проти масовиків. Його, до речі, Байонга трошки бафнули, тому я дуже задоволений цим героєм. Але ж, на жаль, ну, задоволення задоволенням. Але, ну, не втащить він. Це сто відсотків. Все просто, зараз каміння рухаю, фіол не приходить. Коротше, не знаю. Або неправильно якось команда підбирає, або якийсь реально стоїть алгоритм, який просто на одній війні тобі дає перемагати. Ну, наприклад, там одна, дві, три. А потім, ну, ти просто нічого не можеш зробити, як в моєму випадку. Просто заходиш, поля немає. Заходиш навіть коли поле є, щось когось трошки не добив, іскус... е, просто комп'ютер робить все, щоб ти програв. І воно працює саме тоді, коли не потрібно. Не знаю, як це працює. Якщо у вас така сама ситуація, напишіть обов'язково про це в коменти. Але ж, ну, ви самі все це бачили. І того, за всі удари ми зробили один шот. Ну і пофіг. На цьому в мене все, друзі. Всім гарного настрою, нормальних галявин, не таких, як у мене, і щоб все було, як ви хочете. Всім пока.